Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку «Як легенда карти допомагає нам отримати інформацію». Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Британський письменник Мартін Дженкінс сказав: географічні карти спонукають нас бути сміливими. Коли ми дивимося на них, здається, що нічого неможливого немає. Поясніть, як ви розумієте вислів. Пригадайте, які бувають карти за змістом. Як на картах можна визначити сторони горизонту? Географічні карти містять у десятки тисяч разів більше інформації, ніж аналогічні за форматом сторінки тексту. Високий рівень інформативності карт ґрунтується на використанні спеціальних символів, умовних знаків. Читати карту – це означає розуміти її зміст, аналізувати обрані об'єкти та явища. А допомагає в цьому легенда карти. Легенда карти в перекладі з латинської мови означає читати. Це зображення і пояснення всіх умовних знаків, використаних в карті або плані. Умовні знаки – це позначення, які застосовують на картах або планах для зображення різних об'єктів. Наприклад, болото, хвойний ліс, фруктовий сад, кам'яне вугілля, озеро, джерело, річка, державний кордон. Умовні позначення – це легенда карти. Пояснення умовних знаків виносяться на вільні від картографічного зображення місця карти, називаються легендою. Кожна карта має свою легенду, яка нам дає змогу зрозуміти. Розгляньте умовні знаки у легенді карти. Співвіднеси світлину реального об'єкту з його умовним позначенням. Рельєф зображають на карті за допомогою кольорів. Низовини відтінками зеленого кольору, височини – жовтого, гори – коричневого. На відтінках блакитного кольору показані океани, моря, озера.
Розшифрування кольору розміщене на шкалі висот і глибин за принципом, що вище або глибше, то темніше забарвлення. Знайди на полях карти шкалу із зазначенням глибин і висот у метрах. Користуючись шкалою висот фізичної карти України, досліди, які форми рельєфу переважають на території України, а на території твоєї області. Назви їх і покажи на карті. Визнач їхні найвищі висоти. Запиши у таблицю. Особливі географічні карти, на яких ти можеш зобразити за допомогою умовних позначень будь-які географічні об'єкти, явища, процеси, події – це контурні карти. За призначенням та властивостями умовні знаки карт поділяються на декілька груп – масштабні та значки. Масштабні знаки використовують для зображення об'єктів, які на місцевості займають значні площі. Наприклад, сільськогосподарські угіддя, ліси, озера. За допомогою масштабних знаків можна визначити дійсні розміри об'єкта, його межі та особливості розташування на земній поверхні. Значки. Значки – це спеціальні позначення малюнки. Вони показують об'єкти, які не можна відобразити в масштабі. Існують значки у вигляді квадратів, прямокутників, окремих букв і навіть малюнків. На дрібномасштабних картах вони відмічають родовища корисних копалин, населених пунктів. На великомасштабних це можуть бути джерело, колодязь, окремий будинок. Лінійні знаки. Лінійні знаки передають на карті об'єкти лінійної протяжності – дороги, кордони, річки. Їхня довжина передається в масштабі, а ширина поза масштабом. Ізолінії з'єднують точки з однаковими кількостями показників. Із грецької мови ізос рівний, однаковий. Ізолінії мають власні назви залежно від того, що вони відображають. Ізотерми з'єднують на карті точки з однаковими температурами. Ізогіпси – горизонталі, точки з однаковою висотою над рівнем моря.
Знаки руху відображають переміщення різних явищ. На картах можна побачити стрілки різного кольору та форми, які показують морські течії, рухи вітрів, маршрути мандрівників. Розгляньте малюнок картосхему маршруту подорожі венеціанського купця Марко Поло, яка відбулася ще в тринадцятому столітті. Складіть послідовність географічних об'єктів, які відвідав мандрівник. Завдання на плані водні об'єкти на плані місцевості. Визначте, якими знаками зображують річки. Покажіть, як на плані показано напрям течії річок, яким кольором підписано їхні назви. Визначте, яким знаком зображують болота. Знайдіть умовні знаки колодязя і джерела. Географічна карта та план місцевості – незмінні помічники людини. Вони допомагають у буденних справах і великих відкриттях. Виконай завдання. Продовж речення. Найпростіші навички складання і читання планів та карт потрібні фахівцям для того, щоб, користуючись легендою фізичної карти півкуль, заміни назви географічних об'єктів на їх умовні знаки. Домашнє завдання – опрацювати параграф одинадцять. До побачення!